У відео, де пояснював, як обрати зарядну станцію, при підрахунках необхідної ємності виявилось, щоб використовувати електрочайник чи пічку, треба заплатити вдвічі більше, ніж без них, а це близько 25-30 тисяч гривень зверху. Сьогодні ж розкажу про портативну газову пічку, на якій я вже з місяць готую, коли вимикають світло. Тобто це не тільки огляд, а ще й відгук власника. І спойлер, вона української фірми, коштує менше тисячі гривень, і я нею задоволений. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал elmir.ua. Приємного перегляду. Поставляється у компактному пластиковому кейсі. Він не дуже якісний, але його вистачає для переноски та зберігання. У комплектації пічка, перехідник на різні балони, інструкція. Також коротенька інструкція є на бічній кришці самої пічки. Ще зверху бачимо підставку для посуду, яку можна перевертати у неробоче положення для більш компактного зберігання. Трохи лівіше середини знаходиться горілка з п'єзопідпалом, на ній багато отворів по периметру та 8 зверху. Ззаду пічки нічого. Тут можу відмітити лише не дуже якісну покраску. Зліва перфорація. Спереду логотип та назва фірми, далі на пластиковій накладці розмістили важіль фіксації балону у робоче положення і регулятор сили полум'я, котрий також активує п'єзу. На правій грані пічки також перфорація і вихід під перехідник. Встановивши його, можна використовувати різноманітні газові балони, що для когось буде зручніше, але я користуюся типовими цанговими, котрі ще беруть до пальників і паяльних ламп, наприклад. Знайти їх зовсім не складно. Я обрав декілька на нашому сайті. Як правило, їми можна користуватись у температурному діапазоні від мінус 20 до 40 градусів Цельсію. Інколи показники відрізняються, як, наприклад, у цьому варіанті. Чесно кажучи, на холоді полум'я слабкіше і газ швидше закінчується, але у типовому режимі все працює дійсно непогано і доволі економічно. Щоб скористатися пічкою, треба відкрити кришку, встановити балон вихідним отвором у роз'єм так, щоб спеціальна прорізь співпадала з фіксатором. Після цього закрити кришку, опустити важіль, повернути регулятор до упору, при необхідності відрегулювати полум'я. Ну і куди ж я без тестів? Зато будемо знати, що там по витратах. Повний балон вісив 325 грам. Кип'ятіння половини літри води зайняло близько 2 хвилин та витратило 12 грам газу. На яйця та сосиски пішло ще до 2 хвилин і 9 грам газу. Тобто, щоб поїсти і приготувати чай, на один раз достатньо 20-25 грам. Вважаючи, що балон заправляють на 220 грам та коштують вони від 71 гривні, виходить, що у такому режимі скористатися можна від 9 до 11 раз на одному розхіднику. Це не дорожче 10 гривень. Згадуємо результат з зарядними станціями, радіємо. Ще схожа, але дорожча пічка є у мого друга. Взяв на порівняння, але він на ній дуже активно готує, навіть коли світло є. Відмивав як міг, але крупні плани краще не показувати. Якщо у двох словах, там трохи якісніша збірка та вагома різниця лише в одному. На моїй немає тримача для перехідника. Це легко вирішується звичайною стяжкою. В іншому різниця дійсно не суттєва, і я б радив брати ту пічку, яка візуально більше подобається. Я ось вирішив підтримати нашого виробника і поки ні разу не пошкодував. В остатку можу сказати, що з нею мені менш страшні вимкнення світла, бо я однозначно не залишуся без їжі чи улюбленої кави. Плюс пічкою завдяки малій вазі можна буде користуватися як туристичною чи відвести її на дачу, коли клята війна скінчиться. А на цьому у мене все. Дякую усім, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Я ж бажаю усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!